Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Діти, а ви знаєте, що це за фігури? Так, це куля та куб. Це об'ємні фігури. А які ще ми знаємо фігури? Давайте назвемо їх. Круг, квадрат, трикутник. Роздивіться, будь ласка, уважно фігури та скажіть, яка між ними різниця? Молодці! Знайдіть у себе серед іграшок предмети, схожі на кулю та куб. Наприклад, куля схожа, звісно, на м'яч, а куб? Так, на кубики. Спробуйте самостійно відшукати. Давайте спробуємо сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу куб. Скажіть, яку фігуру легше було сховати? А чому? А зараз давайте спробуємо впізнати фігуру за тінню. Що це за фігура? Правильно, круг. Це? Так, трикутник. Ось це куля. Правильно, куб. Молодці, квадрат.
Тваринки теж вирішили пограти з різними фігурами. Хто стоїть першим? Так, поросятко. Яка в нього фігура? Круг, молодці. А хто другий? Песик. На якій фігурі він сидить? Так, це куб. Третій віслючок. У нього трикутник. На четвертому місці хто? Так, котик. У нього куля. А хто ж останній? Так, корівка. У неї квадрат. Хто з тваринок може котити свою фігуру? Правильно, котик. Бо в нього куля. А хто може побудувати з таких фігур, як у нього, будиночок? Правильно, песик. У нього куб. Діти, давайте порахуємо, скільки об'ємних фігур у тваринок. Одна, дві. Дві об'ємних фігури. А скільки плоских? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Три плоских фігури. Скажіть, а яких фігур більше? Правильно, плоских. Молодці. А зараз трохи перепочиньте.
Тепер можемо продовжувати. Необхідно визначити, які фігури необхідно намалювати в пустих клітинках. Роздивіться, будь ласка, уважно. В цьому ряду червоний колір, в цьому жовтий, наступному зелений, в останньому синій. В цьому ряду необхідно намалювати круги. В цьому трикутники, в останньому квадрати. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, з якими фігурами ми сьогодні грали. Так, з об'ємними та плоскими. А як відрізнити об'ємну фігуру від плоскої? Так, на дотик. Молодці! До нової зустрічі!